Всім привіт! Сьогодні у нас Nokia E п'ятдесят два, бізнес-телефон, який вийшов у дві тисячі дев'ятому році. Він мав тонкий металевий корпус і важить всього дев'яносто дев'ять грамів. Дисплей два і чотири дюйми, роздільною здатністю двісті сорок на триста двадцять, основна камера три і два мегапікселі, внутрішня пам'ять даного девайса становить шістдесят мегабайт, але можна додавати карти пам'яті microSD. Е, зараз я поставлю на гігабайт. От даний роз'єм. Зв'язок G S M і три G, є Wi-Fi та Bluetooth. Також microUSB, де він ось, microUSB для передачі даних та зарядки. Саме цей телефон я купив на барахолці, здається, за триста п'ятдесят гривень. Е, в такому майже ідеальному стані, але є один нюанс. Відірваний microUSB, який я буду паяти, так що підписуйтесь. Та А К Б ось такого плану. Тобто неповноцінна. <laughs> Підкладена якоюсь бумажкою, там, ну, і контакти, в принципі, співпадають, то він запускається. Але не суть. Навіть тут сім-карта якась цікава. Хочу показати. Тобто, видно, що людина обрізала її якось з усіх боків. І я не знаю, <laughs> хто це робив, навіщо і все таке. Ставимо А К Б назад. Ось що ви отримали за триста п'ятдесят гривень. Це один із найдорожчих телефонів в моїй колекції. В основному все було там п'ятдесят сто п'ятдесят гривень. До речі, я не знаю, чому він називався WLAN, але це Wi-Fi. Зараз ми подивимося, як він грає, хоч це не серія Express Music, але все ж таки цікаво. Я думаю, насамперед, мало низьких частот, дуже багато високих, не дуже якісно, але це і не музичний телефон, замітьте. Прикольно, що тут є спеціальна кнопка для зйомки. Є також роз'єм три п'ять джек на наушники, який дуже стане в пригоді любителям музики. Бо звук тут, чесно, так собі ви самі чули. Рекомендую підписатись на канал, бо наступного разу ми будемо дивитись на легенду, просто легенду, це Nokia N сімдесят три. Ось вона така в ідеальному стані. Просто пушка. Всім дякую за перегляд. Па-па.